Доброго дня, доброго здоров'ячка, шановні аграрії. Мене звати Осадчий Артем. Я являюсь регіональним представником Вінницької області від компанії Bayer. І сьогодні ми знаходимося на полях Тульчинського району, а саме в господарстві ПСП «Зоря». І сьогодні ми отримали дуже гарний відгук від використання фунгіцида «Фалькон» на озимій пшениці. І дану інформацію зараз надасть нам головний агроном господарства Андрій. Тому всім до уваги. Озима пшениця дуже в гарному стані.
Угу.
Попередник соя, да?
Соя, да, на цьому полі соя.
Соя, да, попередник соя, то вона доволі заряджена поживними елементами. І найголовніше, що ми з головним агрономом господарства хочемо донести, що на першу обробку, фунгіцид на першу обробку проводився тут фунгіцид Фалькон.
Використовували фалькон. Да.
Фалькон використовували. Норма була 0,6 літрів на гектар.
0,6. Угу.
Тобто на сьогоднішній день це вже скільки пройшло тут з моменту внесення.
Уже пройшло 15 днів з моменту внесення, тому що ми тут вносили дещо пізніше, на останні поля.
Ага. Да.
І бачимо якраз такий період, коли дійсно у нас попала велика кількість опадів, дощовий був період.
Да.
І ми переживали того, що можливо була сильна бути загроза борошнистої роси і інших листових хвороб. Але на даний момент, оглядаючи це поле, ми бачимо, що фалькон спрацював, як завжди, на 100%.
Да.
Пшеничка чистенька, борошнистої роси ніякої немає, враховуючи таку велику потужну масу. Тому ми цим препаратом задоволені 100% і будемо використовувати в майбутньому надалі і рекомендувати всім нашим колегам. Що стосується фалькону, ми використовуємо уже не один рік. І препарат дійсно за свої гроші має надзвичайно високу якість. Того, що коштує він недорого, ми порівнювали вже різними генериками, то там абсолютно немає ніякого сенсу економити.
Ну да, там.
Плюс я ж кажу, три діючих речовини, класна формуляція, класно покривається, класно лягає на рослинку і тримає на деяких полях вже пройшов місяць після внесення фалькону. І абсолютно ніяких хвороб не виявлено, не дивлячись на дощову таку сиру погоду.
Тому зверніть увагу на наші фунгіциди, і я вам зараз покажу стан самої пшениці, да, що на сьогоднішній день. Тобто пшениця все здорове, чистенька і...
Да, чистенько. Саме
А скільки тут добрив вносили? Фізичні в діючі речовини?
діючій речовині у нас 200 кг азоту.
200 кг азоту.
Так.
Це тут обов'язково застосування солігора, <laughs> щоб розкрити потенціал.
Да. Повністю.
Потенціал. Да.
Да.
Це десь через недільку, через вже буде внесення по прапорцевому листку.
Да.
Та по шкідниках теж дуже все чисто. Ніяких проблем нема. Трішки є ці наслідки заморозків, да? Бо є перетяжки на листках. Перетяжки, хлороз йде, тому що був скільки, -2 у вас, да?
Мінус 2, да, десь в видолинках навіть до 3 градусів було морозу.
До 3 градусів. Є таке.
Тому да.
То так візуальні є ці морозобоїни. Так все чудово.
Те саме відновили вегетацію, був такий теплий, жаркий період, можна сказати. Все різко пішло в ріст, а потім сильні заморозки похолодання. Це, звичайно, якби так негативно вплинуло на
Сокорух зупинили і трішки є морозобоїни, ці перетяжки на листках.
звичайно, видно.
Добре. Все, дякуємо вам. Все супер.
Да, все, будь ласка.
<laughs>
От. А на другий обробіток по флаговому листу, звичайно, Солігор нас одного року взагалі виручив, тому що на одному сорті пшениці, я пам'ятаю, як називається, була сильна спишка пірофорозу. Дуже сильна.
Жовта, жовта плюс.
Пшениця догорала моментально. Да. І, в принципі, ми запрошували всіх спеціалістів різних компаній, всі радили та інше, інше. Але ми все-таки пішли на рекомендацію Байера і внесли, по-моєму, літр 1,1 літр солігору.
Ага. Трішки більше максимуму, щоб була проблема, да, на полі.
Трошки більше. Да. Тому що проблема була ярко виявлена. І в цілому потім поширення хвороби зупинилось, ще вийшов флаговий лист, і ми доволі таки непогано отримали більше 70% пшениці.
Це класний результат.
Це навіть, я ж кажу, в екстрених випадках взагалі препарат на всі випадки життя.
Дякую вам. Дякую.